Роблю огляд на виставу у Молодому театрі з англійськими словами рівня B2. Підступність кохання Treachery in Love заполонило сердечка глядачів, і моє не є exception. 100 років не була в театрі, тож it's high time. Актори – це окрема godsend. Дар'я Беріхашвілі і Олександр Ромашко відтворили на сцені по-справжньому перше, найсильніше кохання. Емоції передавалися мурашками по шкірі і сльозами на очах у глядачів. Тут пора би й have a snack. І ковбаска, і сирочок брі, і сальце. Тут я вже pacing the room з місця на місце в очікуванні другого акту. Звісно, є де й сувеніри прикупити. Якщо своїми словами, всесильна коханка герцога леді Мільфорд strives to achieve визнання, слави і щастя. Але на шляху її підступності стає справжнє, чисте перше кохання. То що переможе – підступність чи кохання? Наступний показ 20 жовтня, 4 листопада. It's worth it.
Я не можу бути з ним щасливою. Але й твоєму щастю не бувати. Руйнувати чуже блаженство — це також блаженство!